Радіо на дотик. На дотик.
Давайте про те, що зараз з громадським рухом в Запоріжжі, 615-й день повномасштабної навали. І ось вже кілька спроб зібрати запоріжців саме навколо підтримки армії, тобто тої точки, яка є точкою дотику для всіх, хто зацікавлений в існуванні Запоріжжя, існуванні, не те, що там розвитку, існуванні. Отже, трохи про те, як зараз бути громадськи активним запоріжцем.
В плані громадської активності у нас є супер багато активних організацій. Ми знаємо Миколу Ралика, його боротьбу за амброзію, ми знаємо «Хочу вчитися», Запорізький центр розслідувань. Є також дуже багато благодійних фондів, які надають допомогу. І ми зібрали їх у платформу VUS, Volunteer United System, для того, щоб показати звичайним людям можливості впливу на світ довкола них і на суспільне життя громади. Що це означає? Тобто найчастіше після слів підтримки до мітингу ми чули скепсис, тому що влада ігнорує звернення, ігнорує вимоги, ігнорує наші обурення.
Угу.
Правоохоронні органи відкривають кейси, які просто старіють і вичерпують свій срок притягнення до відповідальності.
Ресурс. Угу.
Отже,
І таких кейсів вже відкрито. Ну, тобто, це ми зараз говоримо про час повномасштабного тільки вторгнення.
так, наприклад, кейс з гуманітаркою.
Хоча угу.
Отже, скепсис є доволі обґрунтованим. Проте ми також бачимо, як на загальноукраїнську акцію вийшло 55 міст. Всі вийшли з єдиними вимогами.
55, бо я написала 54.
55.
Ага, навіть гарніше, так.
Так. Вийшли для того, щоб висловити свою підтримку Збройним силам України. Також на локальному рівні багато з них вимагали відкритості і прозорості місцевої влади, тому що корупція в нинішні часи вбиває, і це не фігура мовлення. Тобто кожна гривня, яка крадеться, це не куплені дрони, не куплене авто, і це життя наших людей.
Не куплений тактмет.
Так, наш бюджет формується нашими податками, і зараз найбільше наших грошей потребують наші брати і сестри на фронті.
Угу, так.
Це і є основний меседж.
Катю, все-таки і до тебе питання про громадський активізм в Запоріжжі, бо «Хочу вчитися» – це організація, яка задовго до повномасштабного вторгнення з'явилася, тому що був ковід, тому що були інші виклики, вони тоді здавалися такими непідйомними і такими великими перешкодами. Коли почалося повномасштабне, і от зараз я знаю, що з центром, Запорізький центр розслідувань почали темою укриттів, і от є свіжа інформація. Але от якщо порівняти до на початку і зараз, що скажеш про активність і заняття активізмом?
Ви знаєте, ну це такий процес, він для нашої організації, ну, вже довгий, більше 5 років існує організація.
Угу.
І різні часи, і мирні, і ковідні, і тепер військовий час ми переживаємо. І стикаємося дійсно з тими викликами, яких раніше не було, і ми маємо проявляти гнучкість організації, а тому ми, як і в освіті, продовжуємо свою діяльність, але якщо ми дуже добре вміємо і в антикорупції розбиратися, то ми об'єднуємося з іншими організаціями, як ми це зробили з Запорізьким центром розслідувань, в антикорупційну тероборону.
Це відбулося тероборону, так.
Так.
Це відбулося вже, мені здається, цього року, чи раніше трошки? Ну, вже після початку повномасштабного точно.
Ну, сам проєкт, він формувався ще з 22-го, але розпочався він вже, ну, максимально потужно на початку 23-го.
Угу. 23. Угу.
Але у цій перевірки пунктів незламності, укриттів, у цього всього, «Хочу вчитись», почали проводити ще в 22-му році. І в блекаут ми ходили, дивилися, як воно працює, ну, стикалися з тим, що не працює.
Угу. Угу.
І тому ми вирішили, що треба залучати громадськість і інших активістів, і просто людей, щоб вони моніторили, долучались до громадської перевірки цих укриттів, оскільки, ну, не дуже важко, наприклад, навіть біля свого будинку перевірити, чи є, чи нема.
Чи є укриття, чи вони відкриті, чи вони облаштовані, відповідно, так.
Так.
Угу.
І в рамках вже антикорупційного ТРО ми розробили навіть чат-бот, щоб люди могли дуже швидко скласти звернення до міської ради на усунення недоліків, там, недоступності або захаращеності, оскільки, ну, простим пересічним громадянам важко там вигадувати ту скаргу, як куди її писати, кому направляти, то в нас такий з'явився чат-бот «Укриття Запоріжжя ЗЦР».
Угу. Угу.
І тому зараз у нас новий етап, ми об'єднуємося ще більше ось цю платформу разом з Валерією, разом з іншими організаціями і намагаємося ще більше мотивувати суспільство до того, що ми маємо бути відповідальні за свою громаду, за свій бюджет, за наші податки і за тил, і за те, щоб допомагати нашим Збройним силам України.
Угу.
Чим ми тут можемо допомогти? Контролювати бюджет, вимагати, щоб на них йшли гроші саме на ті потреби, які дійсно потрібні Збройним силам, а не на будь-що.
Зараз ще буду у Валери про VUS запитувати, ну і Валери, і у Каті про VUS. Я щось зрозуміла, що VUS – це більше запорізька такий натяк на те, що, ну, козаки з вусами, і тому VUS, а це, виявляється, ще й абревіатура. Ну, тобто ви молодці, що так придумали. Скільки зараз організацій входить у VUS? Ти кажеш, що багато. І ми тут зустрічалися, у нас були представники того першого мітингу, який відбувся 24 вересня, і говорили про те, чого вимагають і яка наразі ситуація.
Угу.
От я хочу дізнатися, що змінилося, тому що йшлося про те, що все-таки мають бути закуплені дрони для хлопців на запорізькому напрямку. Отже, про VUS і про ситуацію з закупівлі дрону, що це не кошти перевести, а саме дрони закупити, бо так це і буде допомога, ну, враховуючи бюрократичні проблеми, які виникають саме з передаванням грошей для того, щоб потім купити дрони.
Минулого разу у вас тут на інтерв'ю був пан Сергій з Унія Офтальміка і Ірина Берестова.
Ірина, так.
Наразі до нас долучилось офіційно 5 організацій, серед яких Запорізький центр розслідувань,
Хочу вчитись.
Антикорупційна ага.
Хочу вчитись, так, Милосердя та забота – це благодійний фонд, і HeroU, власне, моя організація.
Так. Угу.
Тобто серед засновників ми бачимо, що є і волонтери, які допомагають вже з 2014 року, закуповуючи на ваші донати допомогу Збройним силам України, є і антикорупційні організації, які кожен день публікують гучні розслідування про те, як розкрадаються кошти, які могли би бути на це витрачені.
Угу. Угу.
І коли бачиш виділення там на Спас 35 мільйонів, а на закупівлю дронів 27, ти ставиш собі питання, невже Спас дійсно важливіший за Збройні Сили України?
Ну, принаймні зараз, точно, да, в цей момент.
Так.
Ну, і ти ставиш це питання, і якою може бути відповідь? Отже, яка ситуація з тими вимогами, які озвучувалися на попередньому мітингу? Бо коли ми говоримо про скепсис, звісно, люди, які виходять, чекають, що їхні дії будуть якось, ну, дадуть якийсь результат.
Угу.
Хай проміжний, хай невеличкий, але все-таки він буде.
Цілком згодна. На попередньому мітингу ми вимагали, щоб мерія виділила гроші на закупівлю дронів. Що ж, гроші виділені, оці 27 мільйонів, про які я кажу, проте вони переведені у якості субвенції на військову частину.
Угу.
Тобто фактично ЗМР дрони не закупили.
Не купили, да?
Військові частини не освоюють ці гроші внаслідок того, що у когось нема закупівельщика, механізму і так далі.
Угу.
Вирішення цього питання насправді є набагато глибшим, ніж локально, тобто це потрібні правки до бюджетного кодексу або до законопроекту 137, які дозволять їм здійснювати ці закупівлі без обмежень.
Угу.
Проте те, що на локальному рівні ми можемо зробити, Запорізький центр розслідувань запропонував, наприклад, створити робочі групи для того, щоб ми могли оцінювати завищені витрати, необ'єктивні витрати, для того, щоб ми скорочували зайві видатки на футбольний клуб «Металург» і КП «Мунварта».
Угу, угу.
І оці всі гроші ми прямо реально зараз можемо брати і переводити на допомогу Збройним силам України, не чекаючи якихось реформ.
Це саме в вигляді грошей. Тобто варіант закупити, поки він не спрацював, цей варіант.
Наразі, от тим, що ми об'єднались на загальноукраїнському рівні, ми тепер можемо піднімати питання цих правок.
Угу.
Наразі є оцей законопроект 137, який і є правкою до бюджетного кодексу.
Угу.
І якщо в нього внести оце от доповнення, що нам необхідно дозволити місцевим бюджетам використовувати кошти місцевих зборів без обмежень, саме це і вирішить проблему і дозволить меріям багатьох міст здійснювати такі закупівлі безпосередньо.
Угу.
По-перше, є основна вимога виділення з бюджету 2024 року окремих прозорих програм на допомогу Збройним силам України. Чому окремих? Тому що наразі ці видатки зашиті в програму, в якій також є видатки на правоохоронні органи і так далі.
Це спільна йде, так, на безпеку вона, чи як вона називається?
Так, і це дуже заважає трекати, який відсоток реально використано, який виділено.
Ага.
До того ж, до речі, Запорізька міська рада, яка виділяє кошти на військові частини, це не є великою проблемою, якби вони займалися контролем, встановленням чітких дедлайнів цих закупівель і допомогою їм у закупівель. Тобто в мерії є закупівельщики в кожному департаменті, в кожному органі. Вони можуть сприяти і допомагати, і таким чином ці гроші будуть освоюватися, і Збройні сили України будуть отримувати допомогу.
Тобто це все можливо, але це вже ми говоримо зараз про період після початку нового року, на бюджет уже 2024-го. Чи ще можна щось встигнути зробити в 23-му?
Можна в цілому встигнути і в 23-му, тобто от Запорізький центр розслідувань, знову ж таки, він пропонував створити робочі групи, тобто оце все доступ до інформації, щоб люди бачили, що реально по документам, наприклад, зроблено на певному об'єкті, що фактично виконано, і щоб ми могли розуміти, де у нас є перерозтрати, де є корупційна складова, щоб громадськість могла цікавитись цим, доступно отримувати цю інформацію і мати вплив на ці проблеми.
Угу.
Для цього от якби платформа VUS і існує. Вона створює оцей простір, де можна підписати петицію, підтримати інсталяцію, почитати якийсь наш самвидат про гострі проблеми, щоб кожна людина могла, сидячи біля екрану телефону, просто долучитися до вирішення тих проблем, які турбують кожного із нас.
Угу. Катя, в цьому сенсі, і вчора бачила інформацію, що такі знову зачинені двері укриттів, які розповідалися про них. І ось ця ситуація, про яку сказала Валерія, що там виділено на Спас 35 чек. Ну, тобто можливість підкоригувати бюджет, спілкування з владою на цю тему, готовність влади змінювати свої рішення або обґрунтовувати, або чути інші аргументи. Тобто оцей діалог, ось ця комунікація і ось ці перевірки, чи не сприймаються вони владою, ну, через те, що це постійно натякання на те, що там невиконання обов'язків, все, то вони вже від початків ворожо сприймаються, і тому не може бути діалог, який дав би результат.
Ми насправді завжди з владою намагаємося комунікувати не вороже, а нормально.
Угу.
Але якщо на місцях відбуваються такі ситуації системно, то треба вживати заходів.
Угу.
І тому ми їх висвітлюємо, ми їх показуємо, ми намагаємося писати звернення, ми мотивуємо інших людей писати ці звернення, того, щоб
Тобто і інформаційні, і юридичні механізми використовувати, так.
і юридичні, і інші механізми, і якщо там казати, там ми і відеоконтент робимо, Задля того, щоб інформувати громадян про там використання бюджетних грошей, і якщо один і той самий департамент постійно за великі гроші купує різний непотріб, то влада має не вороже до нас ставитися, а має приймати заходи.
Угу. Дякувати. Да. Дякувати за те, що ви це знаходите і пильнуєте, так.
До того ж, взагалі-то пан Куртєв ще в минулому році просив громадських активістів моніторити тендери, надавати йому цю інформацію, і він, ну, казав, що має впливати на це якось.
Угу.
По факту, все те, що ми надаємо, все те, що ми висвітлюємо, від нього жодної дії ми не побачили. Але наразі в нас, якщо казати про ці проблеми з формуванням бюджету, які пріоритети в нас мають бути, до 24 грудня приймається місцевий бюджет.
Угу. До 24 грудня. Угу.
А тому ми, як громада, намагаємося зараз впливати на це все, активувати місцевих мешканців, впровадити у ці громадські слухання або там ще робочі групи, які можуть на це все впливати. Оскільки, ну, наприклад, ми, коли моніторимо оці проєкти цільових програм, наприклад, оцієї оборонної, а там зашито дійсно більше коштів на правоохоронні органи, ніж на Збройні сили, і взагалі ті потреби, які там прописані, вони жодним чином до оборони не відносяться.
Ніж на Збройні Сили. Угу. І ТРО. Угу.
Ну, наприклад, 70 мільйонів хоче Головне управління Національної поліції на ремонти адміністративних будівель зараз, на 24 рік, а також на придбання меблів і оргтехніки.
Зараз, на 24 рік. Це прописано статтями.
Це прописано в цій цільовій програмі по обороні.
Угу.
Я не знаю,
Це та, яка складається з податків, це військових зборів, чи з яких податків це складається?
це наш місцевий бюджет.
Місцевий бюджет. Угу.
Радіо на дотик. На дотик.